Шановні учасники нашої християнської програми «Вічне джерело», дозвольте щиро привітати всіх нас нашим християнським вітанням «Слава Ісусу Христу!». Сьогодні, з ласки Божої, я вважаю вкрай необхідним нам зупинитися на біблійному, правильному значенні оцього тривожного, десь якогось магічного слова «апокаліпсис», яке сьогодні на устах навіть у найбільш таких занепалих і затятих безбожників. Насамперед, що воно має тільки біблійне походження і біблійне значення. Це назва повісті останньої книги Біблії «Об'явлення святого Іоанна», яка сповіщає людству Божу правду про події останнього часу. Останній час вважається той час перед підхопленням Церкви Христової назустріч Господу. І ці події, багато із них ми вже переживаємо, але концентрація їх буде останні три з половиною роки перед підхопленням церкви, тобто семилітній період Антихриста. Я не буду вдаватися у деталі, але як Христос особливо звернув увагу на цей період, і Дух Святий через святі послання апостольські. Христос, пам'ятаємо, коли учні Його запитувалися, які ознаки Твого приходу другого на землю, то відповідь Його була однозначна: бережіться, щоби вас хто не обманув, бо багато прийдуть в ім'я Моє і заявлятимуть, що я Христос, і навіть даватимуть фальшиві ознаки і чудеса, щоб звести багатьох. Бережіться цього.
Цю провокацію сатанинську Христос висловив у наступному тексті у п'ятому розділі Євангелія Святого Іоанна, який я хочу зачитати. П'ятий розділ Євангелія Святого Іоанна, з сорок третього текста. «Я прийшов в ім'я Отця мого, і ви мене не приймаєте. Коли ж інший прийде в ім'я своє, того ви приймете. Як ви можете увірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави від, що від єдиного Бога, не шукаєте?» Це достатньо. Що головне? Головний корінь боговідступництва і нахилу до сатанинської провокації – це є славолюбство, чистолюбство, або, як Христос сказав, культ свого імені. Я прийшов в ім'я Отця мого, ви мене не приймаєте. Інший прийде в своє ім'я, того приймете. Антихрист, пам'ятаймо, це не той, хто говорить, що нема Бога. То не Вольтер, чи Маркс, чи інші беззаконники. Це той фальшивомонетник, який людей обдурює. Христос занадто недосконалий. Я вам створю такого Спасителя, який перевершить вашого Христа. Я створюю вам таку релігію, яка буде по серцю і буде потурати всім вашим гріховним нахилам і беззаконням. Тобто інший Христос. І ще в апостольські часи фальшивий лже-Христос уже застерігав Дух Святий через апостола Павла у другому посланні до Коринтян, в одинадцятому розділі, що якби до вас хтось прийшов і проповідав вам іншого Христа, або інше Євангеліє, або щоб ви прийняли іншого Духа, якого не приймали, ви були би до цього дуже терпеливі, толерантні. Людина схильна створювати собі конфронтацію з Богом, забуваючи про те, що першим джерелом такої конфронтації є те, коли людина спасенна, яка називається християнином, але зневажає Христів закон, Слово Боже. Ми пам'ятаємо первосвященницьку молитву Христа, сімнадцятий розділ Євангелія Йоанна, і Він сказав до Отця такі слова: «Я дав їм слово Твоє, Отче, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як я не від світу». Ми розуміємо, що ненависть до Христа – це атеїсти, це різні збоченці моральні, сатанисти. Якраз, на превеликий жаль, лідерство у цьому, цій конфронтації, цьому зненавидженні Слова Божого взяли на себе лукаві провідники церковні. Вони дозволили собі заміняти священні істини Євангелії своїми власними доктринами. І тому Дух Святий застеріг в апостольські часи, що це явище не просто буде явищем останнього часу світової історії, а воно започаткувалося ще за часів апостолів. Послухаймо, як про це сповіщає святий апостол той же Йоанн у своєму першому соборному посланні у другому розділі. Він конкретно говорить про час Антихриста і його авторів, його натхненників і його дійових осіб. Другий розділ з вісімнадцятого текста. Діти, остання година настала, як чули ви, що Антихрист прийде, а тепер багато антихристів появилося, то з того пізнаємо, що остання година. Вони, зауважмо, вони вийшли з-поміж нас, тобто вони назвалися християнами, але нашими не були, бо коли б були наші вони, то залишилися б з нами, тільки ж відступили вони, щоб явилося, що не всі наші, а ви помазання маєте від святого і знаєте все.
Значить, головна мета сатани – створити іншу дорожню карту, дорожні знаки, якими повинна йти церква і кожна праведна людина. Спотворити план Господній, щоб люди, які називаються християнами, але йшли навмання, ігноруючи священні дорожні знаки. Мені приходилося бути за декілька місяців після вторгнення загарбницьких військ в Чехословаччину тодішню. І мені розказали, як в той час діти чехів, словаків боролися з інтервентами. Вони вночі переставляли знаки дорожні і заганяли техніку бойову загарбників у глухі місця, хоч дещо спинити цю навалу. Це у фізичному плані, але можемо собі уявити, що значить, коли людина у своїй долі створює собі свої хибні знаки, хибні пріоритети і створює собі велику недолю, а недоля окремих людей обертається в недолю цілої нації, держави. І те, що ми сьогодні переживаємо особливо болісно, не тільки в нашому народі, але фактично серед усіх боговідступницьких лжехристиянських народів. Хай Бог береже нас і укріпляє у вірі.
Сонце вже ховає промені ясні, на коліна стану, помолюсь тиші. Небо відкрите, чує молитву мою. Хай посміхнуться заплакані очі, проси Боже за Україну, хай день настане у темряві ночі, не слави дай нам, проси миру.
Запам'ятаємо, улюблені Господом, що у сфері цих подій, які ми переживаємо, у світовому масштабі на арену вийшли три особливі, я би сказав, постаті чи особи. Це всемогутній Бог, Церква Христова, вірна, незрадлива, і Дух Антихриста, провокатора, який представляє людям іншого Христа і іншого лжебога. Ті люди, які схилилися, а сьогодні це масово, під владу цього провокатора, тремтять, вірять різним облудам, обіцянкам, провидцям, блогерам, мольфарам і іншим, як написано в Ісаїї, не жартуйте собі з Богом, тому що я чув від Господа, що пагуба прийде на всю землю. Це безбожні люди, хоробрі і перелякані. Церква вірна живе неодмінною, блискучою перемогою, до якої вона йде, і вона обов'язково це осягне. І всемогутній Бог, який керує Вселенною, абсолютно не зважаючи, хто його як сприймає. І коли повертаємося знову ж таки до цього періоду Апокаліпсис, до книги Об'явлення Іоанна, я можу сказати, це одна із найбільш насичених Божою ласкою і Божими програмами порятунку книга Біблії, яку тільки можуть люди собі уявити. Це не лякалка, це не те, що тільки змальовує Бога із каральним мечем кривавим, а це можна собі уявити, що злочинця приводять перед грізного суддю, і цей же суддя наготовив потужну адвокатуру, щоб вона цього злочинця захищала, врятувала і оправдала. Така сутність Божа. Він судить і Він шукає серед людей навіть, щоб цю людину рятувати. Але, звичайно, люди не бажають цього збагнути. І тому насамперед нам конче треба розібратися в ситуації, коли ще раз згадуємо на початку цієї нашої зустрічі, Йоанн застерігає, що багато антихристів появилися і вони в середовищі церкви, не ззовні. Тобто це фальшивці, це ті, які посягнули на дорожні знаки, на дорожню карту спасенних людей, які ввели облуду вседозволеності, які знищили мораль, які повстали проти чистоти, такої святості і непорочності, якою володіла всіми шанована, благословенна між жінками Мати Господня, Господня Діва Марія, чи той праведний Симеон. Але першою ознакою фальшивця Антихриста є ось що. Цей же Йоанн у першому соборному посланні, четвертому розділі, заявляє спочатку перший текст: «Улюблені, не всякому духові вірте, а випробовуйте духів, чи вони від Бога, бо багато лжепророків з'явилося у світі». Це вже все апостольське. Ось як пізнавайте Духа Божого. Всякий дух, який визнає Ісуса Христа, який прийшов у тілі, є від Бога. А всякий дух, який не визнає Ісуса Христа, який прийшов у тілі, не є від Бога. Це дух Антихриста.
Що це означає? Це не то, хто вміє гарно проповідувати про Христа і оперувати біблійними текстами, а це та людина, Марія Благословенна, Пречиста, не була проповідницею, ні пророчицею, ні Симеон, але їхнє життя було втіленням життя Христа, який ще тільки зростав, йому тоді було тільки вісім днів від народження. Він дух, який сповідує Христа, що прийшов в тілі. Тобто Бог помістився в людському тілі. І його поведінка, його ментальність, його людяність, його культура, терпеливість, правосуддя – всі ці благородні якості характеру Христового повинні відображатися у побожній людині. Звичайно, що ми живемо у час великого небувалого повстання боговідступників проти цієї божественної істоти людинолюбства. Ми живемо у час не просто воскрешання, але відродження боговідступницького язичництва. Язичництво – це невизнання істоти Божої. Всі сім провідних релігій світу визнають єдиного Бога. Язичники погане не визнають людину і всяке творіння Господнє вони оголошують Богом. І це у об'явленні в цьому ж цій книзі Апокаліпсис зображено як звір з сімома головами і десятьма рогами. Я тільки знаю, що мій час підходить до закінчення. Нагадує тринадцятий розділ. І бачив я, це третій текст тринадцятого розділу, Іоанн сповіщає, на Патмосі це видіння було йому показано. Я бачив одну з голів його, ніби на смерть поранену, і смертельна рана загоєна, і дивувалася ціла земля, ідучи вслід за звіром.
І вклонилися змієві, що дав владу звірові. Тобто люди стали не богошановними, а фактично вклонилися сатані. Зцілена смертельно поранена голова. Дух Христів, апостольський дух, церква вірна Христова знищила в світовому масштабі дух язичництва. Язичницькі держави падали під владою Євангелії Христової, і правда Христова перемагала всіляку темряву. Сьогодні пішов процес дегресу, відродження, якщо не етнічного язичництва, то боговідступницького. Звичайно, ми можемо тільки оплакувати тих людей, тих діячів і тих людей духовно осліплених, які джерело води живої і Бога правосудного людинолюбця забувають, а нахилилися за всілякою облудою і марнотою, і вводять це навіть у ранг державних законів. Нехай Бог береже нас, Україна стоїть в спротиві. Ми можемо розуміти це, чому сьогодні вона є так зненавиджена, тільки тому, що вона має особливий статус і особливу позицію проти цієї жахливої облуди диявольської. Але це тема уже наступних наших зустрічей. А зараз прощаємося до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Та прожити прекрасно змістовно літа можна тільки в Ісусі Христі, та прожити прекрасно змістовно літа можна тільки в Ісусі Христі.